Вітаю вас у програмі Д В Новини з Бонна. У найближчі десять хвилин ви дізнаєтесь про таке. Процедури, передумови, обмеження. Як працюватиме безвізовий режим. Україна у фокусі ПАРЄ. Що пропонують Росії за звільнення Савченко? Європейсько-турецька угода. Потік біженців зменшився, але чи варто радіти? Євросоюз чекає від нового українського уряду якомога більше реформаторських кроків у перші сто днів його роботи. Про це заявив у Києві єврокомісар Йоганнес Ган. Зокрема, необхідні сигнали щодо поліпшення бізнес-клімату та у сфері боротьби з корупцією. Свої сигнали і аванси Єврокомісія Києву вже дала. За оптимістичним сценарієм, вже влітку громадяни України зможуть без віз подорожувати до країн Є С. Про важливі нюанси функціонування безвізового режиму Ольга Войтович.
Українська влада виконала вимоги для запровадження безвізового режиму з Є С. Це стало прикладом успішної співпраці між президентом, урядом і парламентом. Принаймні так це прокоментував єврокомісар з політики сусідства і розширення Йоганнес Ган під час свого візиту до Києва.
We have uh, many countries where we uh,
Є багато країн, з якими у нас діє безвізовий режим, і результат завжди був дуже позитивний.
offered visa liberalization, and uh, the, the result was always a very positive one, very sustainable in terms of uh, certain developments, and the same I expect uh, for Ukraine.
Цього я чекаю від України. Наразі ми не хочемо думати, що буде, якщо зроблено для візової лібералізації не буде виконуватися. Зараз ми на позитивному шляху і, гадаю, всі це мають цінувати.
So.
Тож безвізовий режим з Євросоюзом для України стає дедалі реальнішим. Що він передбачає і які права надаватиме українцям?
Хто матиме право їздити до Є С без віз?
Подорожувати до Європи без віз зможуть тільки власники біометричних паспортів. При цьому прикордонник матиме право попросити підтвердити мету та умови подорожі, а також довести фінансову спроможність. На території Шенгену без візи українці зможуть перебувати не більше дев'яноста днів протягом півроку. Безвізовий режим не дає права на працевлаштування, навчання, постійне проживання в країнах Є С. Для цього, як і раніше, слід оформлювати національну візу.
Коли безвізовий режим з Є С почне діяти?
Попри наявність в Є С чіткої згоди на скасування віз для українців, Брюссель не може зробити цього просто зараз. Законодавча пропозиція Єврокомісії має пройти кілька етапів, що потребує часу. Її, зокрема, мають затвердити Європарламент та Рада Є С. Наступне засідання Ради Є С відбудеться лише наприкінці червня.
Куди можна буде їздити без віз?
Якщо візова лібералізація набуде чинності, українці зможуть подорожувати без віз до всіх країн Шенгенської зони, а також до Ісландії, Ліхтенштейну, Норвегії та Швейцарії, які не входять до Є С. Винятком стануть поїздки до Великобританії та Ірландії, які не підтримують Шенген.
Добігає кінця весняна сесія Парламентської асамблеї Ради Європи в Страсбургу. На ній активно обговорювали серед іншого і ситуацію на окупованих територіях Донбасу та в Криму. За перебігом усіх дебатів стежила наша спеціальна кореспондентка Вікторія Власенко. Вікторія, звіт про права людини в Криму зустріли в ПАРЄ неоднозначно. Що саме критикували?
Справді, квітнева сесія збіглася більш-менш в часі з оприлюдненням звіту місії секретаріату Ради Європи, яка побувала в Криму. І звіт цей викликав доволі такі суперечливі зауваження з Києва. Зокрема, в цьому документі говориться про те, що в Криму переслідуються окремі активісти-противники російського окупаційного режиму, а не кримські татари як ціла етнічна група. І глава Меджлісу Рефат Чубаров, який побував у Страсбурзі, сказав, що він категорично не згоден з цим висновком і наголосив, що ситуацією в Криму повинні займатися спеціалізовані місії з захисту прав людини для того, щоб висновки їхні були об'єктивними.
Президент Порошенко нещодавно заявив про начебто узгодження алгоритму обміну Надії Савченко. А що казали про це в ПАРЄ?
Увага ПАРЄ, як і, я певна, багатьох людей у світі, цими днями прикута до справи Надії Савченко. І новина про те, що Савченко можуть обміняти на російських військових, широко обговорювалася тут. Так, у розмові зі мною голова моніторингового комітету ПАРЄ Штефан Шенах наголосив, що звільнення Савченко може допомогти російській делегації в ПАРЄ повернути собі в повному обсязі усі повноваження наступного року. Проте Шенах наголосив, що обмін Савченко має відбутися негайно. Крім того, у резолюції щодо осіб, які потрапили в полон під час війни в Україні, справі Савченко відведено окремий пункт. Депутати називають справу Савченко символом українського протистояння російській агресії і закликають Москву негайно звільнити депутата ПАРЄ Надію Савченко.
Дякую. Це була кореспондентка Д В у Страсбургу Вікторія Власенко. До іншої теми. Місяць тому Євросоюз і Туреччина ухвалили домовленості, аби якось приборкати кризу біженців. Утім, досі не зрозуміло, як розподілятимуть сирійських шукачів притулку по різних країнах Євросоюзу. Про це на своїй зустрічі в четвер намагалися домовитися міністри внутрішніх справ Є С.
Чи не вперше з початку кризи біженців Європа може зітхнути з полегшенням? Кількість мігрантів з Сирії суттєво скоротилась. Так, у лютому в Грецію щодня припливали три тисячі втікачів, тепер менше ста. На зустрічі міністрів внутрішніх справ Євросоюзу у Люксембурзі заявили про перші втішні результати домовленостей з Туреччиною, які так непросто далися Європейському Союзу.
Der Deal mit der Türkei, die Verabredung wirken.
Угода з Анкарою діє. За її допомогою замість нелегальної міграції ми матимемо легальну.
Sie ersetzen die illegale Migration durch legale Migration.
Наш підхід абсолютно правильний.
Проте остаточно святкувати перемогу зарано. З настанням теплої пори року кількість біженців може суттєво зрости. Крім того, досі не зрозуміло, що робити з тими, кого ЄС все ж змушений прийняти. Рішення розселити по Євросоюзу сто двадцять тисяч біженців, яке Рада ЄС ухвалила ще в вересні, майже не виконується.
I don't hide that uh, I'm a bit disappointed on the fact that uh, some member states uh, uh, have not decided yet to take a share of their responsibilities.
Не буду приховувати, я розчарований тим, коли деякі країни ЄС досі не взялися за виконання своєї частини зобов'язань. Сподіваюсь, вони це все-таки зроблять.
Тож Нідерланди, що нині головують у ЄС, розробили нові покрокові пропозиції – приймати щомісяця в середньому лише тисячу сто біженців. Найбільше по двісті вісімнадцять на місяць прихистить Норвегія. У Францію поїдуть сто сорок вісім, а в Німеччину сто осіб. Країни Східної Європи приймуть по сімдесят-вісімдесят біженців на місяць. Решті доведеться чекати своєї черги у Туреччині. Загальної згоди з планом Нідерландів поки немає. Такі країни, як Польща, Чехія та Угорщина, заявляють, що краще припинити війну у Сирії і домогтися повернення усіх біженців додому, а тим часом зміцнити зовнішні кордони Євросоюзу.
Київ хоче розміщення на Луганщині та Донеччині не лише моніторингової, але й поліцейської збройної місії О Б С Є. Це необхідно, аби гарантувати перемир'я в регіоні, яке останнім часом постійно порушується. Тему продовжимо в короткому огляді.
О Б С Є визначила небезпечні регіони на сході України. Серед них район Дебальцевого, Авдіївки та Ясинуватої. Також неспокійно в Комінтерновому та Широкіному. Про це заявив перший замісник голови місії О Б С Є Олександр Гук. На сході України організація фіксує до п'яти тисяч порушень режиму припинення вогню на добу. В обстрілах знову задіяні важкі озброєння, заявили в О Б С Є. Головного редактора стамбульської газети «Хуріє» Садата Ергіна удостоєно премії Deutsche Welle за свободу слова. Проти нього триває судовий розгляд за звинуваченням в образі президента країни Реджепа Ердогана. Журналіст наражається на високу небезпеку у боротьбі за збереження свободи ЗМІ, відзначив директор Deutsche Welle Петер Лімбург. Автоконцерн Volkswagen, аби запобігти судовому процесу через дизельний скандал, досяг попередньої згоди з екологічними відомствами США. Автоконцерн зобов'язався виплатити компенсації на суму понад мільярд доларів та домовився з владою США про викуп в американських власників майже півмільйона автомобілів, причетних до дизельного скандалу. Королева Великобританії Єлизавета Друга святкує дев'яностий день народження. Цього дня заплановано публічну прогулянку королеви та приватне святкування за родиною. Єлизавета Друга найдовше перебуває на троні Великобританії за всю історію. Вона зійшла на престол майже шістдесят три роки тому. На честь ювілею Королівська пошта випустила спеціальну серію марок з портретами королеви та її спадкоємців.
Більше актуальної інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. А Д В Новини прощаються до завтра. Залишайтесь з нами.